Денис Берінчик – чемпіон світу з боксу за версією дабл ю бі о. Зізнатися чесно, я не вірив у те, що я колись це буду вимовляти, однак це правда. Це була якась абсолютно українська ніч у боксі, і Берік завойовує свій перший чемпіонський пояс у тридцять шість років. Краще зараз, аніж якби це не сталося ніколи. На папері Еммануель Наваррете виглядав, ну, фаворитом, з багатьох причин фаворитом. Він молодший, він більш довгорукий, у нього хороша витривалість, у нього величезний багаж чемпіонських протистоянь, і він зазіхав на четверте чемпіонство в чотирьох дивізіонах. Для Берінчика це був перший виїзд у США. Він тамтешній публіці невідомий ну зовсім. Однак велика різниця в тому, що Еммануель Наваррете готувався до бою, як завжди. Він цього не приховував на прес-конференції, а команда Берінчика дуже спеціалізовано підійшла до підготовки на конкретний бій. З першого ж раунду було видно, які саме речі вони готують. Було чітко видно ще до бою, що в Наваррете є величезні проблеми з футворком. Особливо, коли він відступає, це якась дуже прямолінійна робота із заплутуванням ніг. Він тупо себе не контролює, і в цей час йому потрібно насипати. І коли Денис Берінчик відчував, що суперник заткує, він моментально летів, бо знав, що це просто Ельдорадо. От зараз треба його лупити. Ми так і не побачили рубаку Дениса Берінчика, і це так незвично, але так правильно в цьому поєдинку. Тому що в рубацькому стилі Еммануель Наваррете сильніший, ніж Денис Берінчик. Тому уникати прямого лобового зіткнення було дуже правильною тактикою у виконанні Дениса та його команди. Є спроба зіткнутися удар на удар, є захід через руку, є вихід взагалі з цього епізоду. Це було логічно, це було правильно. Однак при цьому картинка бою була відносно рівною. Техніка однозначно була краща в Дениса. Серійна робота була, як на мене, краща в Дениса. Але була довга дистанція, на якій Еммануель Наваррете природньо, але панував. Він реально був кращим на далекій дистанції, і це не дивно. Різниця в розмаху рук, мені здається, сантиметрів тринадцять чи щось таке. Тому залишатися надовго на далекій дистанції не мало сенсу. Потрібно було зближатися, різати кути. Ми побачили Дениса Берінчика в дуже хорошій його формації. Денис Берінчик еволюціонував як боксер за останні три-чотири роки. Ми вже не бачили того рубаку, ми вже бачимо Дениса Берінчика, який починає поєдинок в стійці шульги і доводить до кінця бій у стійці шульги. При тому, що взагалі-то природньо він ортодокс. Але заради того, аби створювати незручності своїм опонентам, Денис, я думаю, десь психологічно переламує себе, але починає поєдинки і проводить їх із правою рукою попереду. Якщо подивитися на фінальну статистику, то там практично рівність по точних ударах. Однак завжди акцентую, що перемогу забирає не той, хто більше точно поцілив, а той, хто більше забрав раундів. Хоча насправді і там по статистиці все достатньо близенько, достатньо рівно. Однак, коли оголошували суддівський вердикт, скажу чесно, я не чекав, що Берінчику віддадуть перемогу в цьому поєдинку. Тому що, повторюсь, Берінчик видав прекрасний бій, але це був відносно рівний бій. Він виступав у США проти відомого там мексиканця, якого знає місцева публіка, який виступає у складі Топ Ренк, що також, в принципі, може додавати якоїсь ваги в очах суддів. Але йому віддають перемогу. І це фантастично. Потім я читав Твіттер, Інстаграм американський, і там пишуть, мовляв, це пограбування. Чуваки, ви серйозно? Ну кому вигідно у США віддавати перемогу Денису Берінчику, якого там не знають, у поєдинку проти Еммануеля Наваррете? Це типу кейс, якби за рівного бою Ломаченко віддали би перемогу в поєдинку з Хейні, але ж цього не зробили. Ну тому що є більш молодий, більш перспективний з точки зору бізнесу боєць, і це в одному випадку Девін Хейні, в іншому Еммануель Наваррете. В цьому випадку, як на мене, все вийшло доволі таки справедливо. Берінчик показав, ну, мабуть, найкращий бокс у своїй кар'єрі і в тридцять шість років завоював чемпіонський пояс. У своєму першому чемпіонському протистоянні Денис це робить. Літо буде не менш насиченим на бокс. Відтак уже першого червня відбудеться в Ріяді подія п'ять на п'ять між Френком Уорреном та Едді Хьорном. Робіть свої прогнози на бій Уайлдер, Жилей та багато інших за посиланням у закріпленому коментарі на сайті нашого партнера компанії Favbet. Робіть свої ставки, але не забувайте, що це лише спосіб розваги і аж ніяк не заробітку. Денис – це хлопець, за якого не можна не вболівати. Ну ти за нього реально топиш всією душею. І тому, що це просто якась казкова історія, коли тридцятишестирічний хлопець доходить аж в такому солідному віці до першого чемпіонського протистояння. Що це хлопець із тимчасово окупованих територій, який не зраджує Україні. Що це врешті просто Денис Берінчик, який стільки часу провів на фронті, допомагаючи військовим, забувши про свої цивільні справи. Привідкрию завісу, що він і мені раз відмовив інтерв'ю ще на початку повномасштабки, в перші півроку, тому що каже, ну як, ні, ну зараз війна, типу, давай потім, не на часі. Він абсолютно вклинився у військову справу, він усією душею, всіма своїми зусиллями здобув прихильність українців саме тому, що він був постійно з військовими і допомагав тим, хто постраждав від війни, маю на увазі цивільних, які постраждали. Тому Берінчик – це, це душа українського боксу на сьогодні. Це людина, яка показує такий щирий бокс, людина, яка має невелику, але дуже згуртовану команду, і людина, за яку, знову ж таки, не можна не вболівати. Хто би там не був надалі, ми точно будемо топити за Берінчика. Яке би це не було об'єднання, проти кого би не було можливе об'єднання поясів, хоча, ймовірно, що все ж таки буде реванш проти Еммануеля Наваррете. І це не буде просто, тому що цього разу, я думаю, команда Наваррете буде готувати щось конкретне проти Берінчика. Тому що загалом підготовка Наваррете, як мені здалося, була типу просто на хороший бій, у якому буде протистояти тобі середній суперник, тому його треба пройти на класі. Я думаю, що такої помилки вони більше не допустять. Однак Берінчик – це, це фантастика. Це людина, яка приносить іще один чемпіонський пояс для України в цю ж ніч. Це були фантастичні вихідні для українського боксу. У п'ятницю з перемоги розпочав Карен Чухаджян. Він завоював першу сходинку рейтингу ай бі еф у напівсередній вазі. Він до кінця року має шанси виступити в чемпіонському бою за повноцінний пояс ай бі еф. Потім був Даніель Лапін, який завоював перший регіональний пояс, але від дабл ю бі ей, від однієї з провідних організацій, перемігши суперника нокаутом у першому раунді. Круто, круто. Потім був Усик, і абсолютно вся країна, я думаю, в цей час тішилася за нашого чемпіона. Він вимучив, він вистраждав цю перемогу, але він її заслужив. І так само заслужив сьогодні перемогти Денис Берінчик. Певно, що багато хто дивився цей бій після Усика, очі вже злипалися, але коли ти бачив цей натхненний бокс у виконанні Дениса, коли ти бачив це бажання, але при цьому таку логічну смиренність, ну так чи інакше втома і оця от сонливість кудись відходила на другий план. Просто хотілося вірити в те, що Денисові все вдасться. І роздільним рішенням йому це вдалося. Денис і команда, ви реально красунчики. Вітаємо! Слова Олександра Усика відразу після бою з Тайсоном Ф'юрі. Дуже емоційна прес-конференція і дуже щемлива прес-конференція українського чемпіона вже на нашому каналі, тому дивіться за підказкою. Тайк Майсон, Макс Діденко на зв'язку, друзі.